Всім доброго дня. Вирубаємо проруб та будемо купатися. Да? Опа, бачу, тут водичка. Так що треба обережно.
Ого.
Тріщить, да?
По берегу.
Блін, я очки забув, бачиш? Хороший звук буде, бачиш? О, диви, як тріснуло, бачиш? Воно вже такі кріпкенькі. Десь під 2 сантиметра, бачиш? А той, що вчора я рубав, десь сантиметр. І за ніч десь було мінус 10, на сантиметр замерзає. Це ж я спеціально так ставив, щоб людям було видно, що тут, блядь, проруб. Так, сьогодні у нас водичка, сайт пише 1,9, ну, коротше, 2 градуси. На вулиці сьогодні вже мінус 5. Вчора було мінус 10. Да? А. Що? О! Все, сейчас піде діло. Опа. Саме головне — це не булькнуться зараз. Де яка тріщина?
Ага.
Ух ти, десь міліметр. Це шишки.
Так. Вот и все. Теперь вот так туда его. Що сьогодні водичка грязна, диви.
Да.
Все. Лунка готова. Йдемо переодіватися, да?
Знімаємо дальше переодевание.
Да, все знімаємо. Знімаємо чого все для того, щоб було зрозуміло, скільки часу потрібно для того, щоб, ну, можливо, хтось захоче <laughs> теж так робити, то скільки потрібно часу, щоб людина була готова, тому що скупатися це всього-навсього 10% від того, що треба зробити. Але треба прийти, передіться, скупатися, а потім вдітись і дійти до теплого приміщення, чи як в мене, в моєму випадку, до машини. Так що, так, тут наші гості прийшли, голубі. Зараз ми їм кинемо трошки хлібчика, якщо вони будуть їсти, то ну, завжди їдять, і сьогодні поїдять, нічого страшного. Холодно, там водички поп'ють, тут хліба поїдять, і все буде добре. Отак майже кожного дня їх тут багатенько літає, і качки бувають, коли льоду немає. Так.
Прилетіли.
Вони більш водички хочуть, мабуть, попити.
Хто води, хто поїсти.
<laughs> І там так прогулятися по льоду. Так, а ми передіваємося, да? Тобто роздягаємося. Так.
Роздягаємося. Тихенько. Так, не знаю, там було чути, не було чути, щось мінус 5, мінус 4. Тепліше набагато, ніж вчора. О, щось у нас в носі крутить. Так. Цукерку я візьму, да? Все, вперед. Та не бійся, все добре. І потихесенько собі, не поспішаючи. До цього треба готуватися. В мене підготовка зайняла. Моя підготовка до цього зайняла 1,5 року завдяки холодному душу. Я приймав холодний душ і тільки потім наважився, так би мовити, наважився вже в грудні місяці окунутися. Тобто в зимову. Ну що, пробуємо, да? Ух! Трошки мілкувато, але... Да, сьогодні яке? 14 січня, да? Щоб було
Да, Новий рік по-старому.
зрозуміло. Що тут все? А тепер можна йти і потихеньку передягатися. Але ще раз хочу сказати, що без підготовки це дуже небезпечно. Треба організму дати підготуватися. Тоді все буде добре і це буде на користь, а не на шкоду. І зараз собі спокійно я починаю з ніг трохи, тому що в першу чергу за мене замерзають, лічно в мене, я за себе кажу, в мене замерзають ноги. Ну, пальці, ноги не замерзають, а замерзають пальці на ногах.
Так що, ну, можна і лице витерти. Але я спочатку витираю ноги. Беру з собою такі ось чуні. Не знаю, як вони там правильно звуться. І сухеньку ногу я вже туди одіваю, бо зараз ще піду в роздягальню передіватися. Отак я витираю ноги. І йду в роздягальню передягати. Так. А поки можна <laughs> голубів познімати.
Да.
Голубів можна познімати. Розбіглись. Вже роздівся. Холодно, холодно, да. Пальці рук, пальці на ногах холодно, але вже трошки, ну так, терпимо. Без всяких проблем, якщо небагато часу давати собі в воді, то я думаю, все буде добре. І саме головне — це підготовка. То коли все вірно підготуєшся, то все буде добре. Ніяких проблем не буде.
Ну, я вважаю, що для здоров'я то й душа вистачає з головою прохолодною чи холодну, в якій в когось крани тече. Та й все. Все буде гарно. Так що, отак стільки часу це займає. Спокійно собі вдіваємося, роздягаємося, купаємося і насолоджуємося. Так що всім гарного настрою, на все добре. До побачення, да?
Так.
Хай щастить. Що там, надо на паузу нажать, да? Ну, ще записувати.